Всім привіт! Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачну галету зі сливою та арахісовою пастою. Для початку борошно, сіль, цукор та холодне вершкове масло перетираємо в крихти. Для цього можна використовувати ось такий блендер з ножами або зробити це за допомогою рук. Далі вливаємо холодну воду та за допомогою виделки поєднуємо всі інгредієнти. Після того, як вся вода вже вібралася в борошно, ми починаємо збирати тісто руками. Варто просто зібрати його, не вимішуючи, та робити це доволі швидко, щоб масло не почало танути. Отриманий комочок тіста загортаємо в харчову плівку та кладемо в холодильник на 1 годину. Розкачуємо тісто приблизно в 3 мм товщиною, періодично припилюючи стіл та саме тісто борошном, щоб воно не прилипало до столу. Намотуємо на качалку та обережно переносимо на деко, на яке ми застелили вже лист пергаментного паперу. Для начинки нам потрібні сливи, мед та арахісова паста. Поєднуємо арахісову пасту та мед та намазуємо на тісто. Сливи нарізаємо товстими кружечками, але можна покласти просто половинки слив. І викладаємо поверх арахісової пасти з медом. Формуємо бортики нашої галети. Для цього просто піднімаємо краєшок пергаментного паперу та загортаємо тісто. Так це робити дуже зручно, тісто не буде розриватися та липнути до рук. Посипаємо сливи цукром та ставимо випікатися 30 хвилин при 200 градусах. Посипаємо галету цукровою пудрою та смакуємо ще гарячою. Дякую за перегляд та смачного!